Намасте. Сьогодні коротенький, легенький комплекс, пов'язаний з покращенням нашого відчуття природи. Я знаходжусь майже в Карпатському лісі по дорозі до гори і зробила таку паузу для того, щоб зняти коротеньке відео для вас. Коротенький йога-комплекс на відчуття природи в собі, пробудження істини природи в собі. Закриваємо очі, ручки складаємо намасте перед грудьми. Якщо ви чуєте, як птички співають круто, я дуже класно це відчуваю. Сидимо з рівною спиною, ножки скрещені, як нам зручно. І головне зараз відчути нашою корньовою точкою, нашим першим енергетичним центром силу землі. Заземляємося. Муладхара ніби як вростає коренями в землю. Відчуваємо силу землі. Вдихаємо цю силу. А з видихом ділимося своєю енергією. Дякуємо землі за те, що ми є. Є дерева, є пташки, звірі. Все, що нас оточує, все це завдяки землі. Налаштуємося на енергію вібрації нашої матінки землі. Вдихаємо корнями, впитуємо енергію, силу. А з видихом навпаки ділимося своєю енергією, дякуємо. За допомогою видиха і подяки ми здійснюємо енергообмін і гармонізуємо собі свою істинну природу, знаходимо в собі ту природу, яка є в дереві, в пташці, в тваринці. У будь-якій живій істоті ця істинна природа є, так само і в нас ця природа є. І з цим наміром починаємо нашу практику. З вдихом тянемо ручки вверх, тянемося ручками до неба, продовжуємо коренями вростати в землю, впитувати енергію. І з видихом скруточка вправо, вдих, знову ручки вверх, намасте над головою, видих, <coughs> скруточка вліво, спина рівна. Так як нас придумала природа, спиною рівною, так ми і зараз рівняємо нашу спину.
Руки лежать на колінах і вухом тянемося до правого плечка, до лівого, вдих в одну сторону, видих в іншу. Очі можемо прикривати, продовжувати знаходити в собі істинну природу, думаючи часто про природу, про дерева, про землю, про траву, про річки, про озера, ми про комариків. <laughs> Є, що вони мені сіли на шию. Ми ближче стаємо до своєї істинності. Тепер ми на півоберти від правого плечка до лівого, вдих в одну сторону, видих в іншу. Вдих, обережно, не поспішаючи, видих, вдих, видих, вдих, видих. Угу. Та опустили голову вниз, подивились на землю, вдих, підняли голову вверх, подивились на небо. Якщо ви вдома, то дивимося на стелю і представляємо, що там же ж є небо. Видих, земля, вдих, небо, видих, земля, вдих, небо, видих. Краще робити цей комплекс десь на подвір'ї, на повітрі, да, вдихати запахи, звуки комариків. Видих, вдих, видих. <clears throat> Знову той самий комарик прилетів мені в ліве вухо, хотів залетіти. <laughs> Так, тепер плечки прокручуємо назад. Розкриваємо груди, ще більше спинку рівняємо. Так, ручками, так підключаємося ручками. Масажируємо між лопаточки. Видих, вдих, видих, вдих. Є, тепер потягнулися права ручка трошки вниз. І ліва ручка чуть-чуть, слегка вниз. Підтягнемо наш правий бочок, лівий бочок. То ми за допомогою йоги гармонізуємо наше тіло, приводимо його в природній стан. Не в той стан, в якому ми знаходимося, да? Коли ми встали, вже все болить, спать лягаємо, все болить, ходимо, і те тяне, і те тяне, і ноги затікають. Ні, ми гармонізуємо, щоб наше тіло завжди було легким. Угу. Тому йдемо далі. Руки в сторони розкриваємо. Уявляємо, що це наші крила, так? І розкриваємо їх назад, уявляємо себе пташкою, видих. В йозі всі асани, майже всі асани мають назви, да? Глибинні назви. І дуже багато серед цих назв є назви тварин, назви рослин, да? Дерево є, гора є, видих, вдих, розкриваємо крила, видих, вдих, видих, вдих. Тому сьогодні ми зробимо декілька таких асан, назву природи, відчуємо себе. Да? Видих. Все, розігріли нашу спинку. Обов'язково спинка повинна бути рівною, як дерево, струнке, рівненьке. Уявляємо себе рівним деревом, піднімаємося на ніжки. Так.
Поза гори. Ножки разом. Ручки вздовж тіла, макушка тягнемося вверх. Копчик під себе, живіт в себе, підтягнули, розкрилися. Вдих, видих. Так як луна є частиною природи, то ми сьогодні зробимо привітання луни. Так, без луни також багато чого в природі не існувало. Ручки складемо намасте перед грудьми, вдих, потягнулися ручками вверх, видих. Присіли, праву ножку назад, права рука залишається, ліва рука вверх, ліва рука до правої, перекат на праву ножку, ліва рука внизу, права ручка вверх, подивилися на небо. Рука права в пол, ліва ножка до правої, з планки ми акуратненько лягаємо на живіт, підтягнемося в кобру, видих, собака головою вниз, праву ножку вверх, права ножка вперед, ліва до правої присіли, вдих, розкриваємося, видих, намасте. Тепер те саме робимо на ліву ножку. Вдих, потягнулися, копчик під себе, животик себе, видих. Присіли, ліва нога назад, права, ліва рука залишається, права рука вверх, права рука до ліва, перекат на ліву ножку, права рука залишається, ліва рука вверх, ліва до правої планка, із планки акуратненько на живіт і з живота кобра. Видих, собака головою вниз, ліва ножка вверх, ліва ножка вперед, підшагнули, вдих, розкрилися, видих, намасте. Дивні звуки доносяться з лісу, мені кажеться, як вроді якийсь дощ чи водопад. Ми трошки зависла. Вдих, розкриваємося, присіли. Права ножка назад, останній кружочок, права рука залишається, ліва рука вверх, ліва вниз, планка, з планки кобра, і з кобри собака головою вниз, права ножка вверх, права вперед, ліва під шаг, вдих, розкриваємося, видих, намасте. Вдих, розкриваємося, видих, присіли, права ножка назад, права рука залишається, ліва рука вверх, ліва до правої, перекат на праву ножку, права рука вверх, планка із планки, кобра, собака головою вниз, права ножка вверх, бігун, ліва до правої, присіли, вдих, розкрилися, видих, намасте. Вибачаюсь, трошки збилася. Звуки природи мене відволікають. Вдих, назад, видих. Нахилилися. Ліва ножка назад, ліва рука внизу, права вверху, права до лівої, перекат на ліву ножку. Права рука залишається, ліва рука вверх, ліва до вниз, планка, і з планки лягаємо на живіт. Піднімаємося в кобру, з кобри собака головою вниз, ліва ножка вверх, ліва ножка вперед, под шаг, вдих. Розкриваємося, видих, намасте. Я не в лісі сама перший раз. Вдих, видих, трошки хвилююся. Ручки вниз. Заспокоїмо свій розум. Так, стаємо в позу гори.
Вростаємо нашими стопами в килимочок. Маківкою тягнемося вверх. Вдих, видих. Ми уявляємо, що голова – це маківка, це вершина гори, так? А стопи – це основа гори. Руки – це схили гори, руки такі, як схили, стікають вниз. Із кончиків пальчиків рук і ніг. Ця відпрацьована енергія входить в землю матінку на родючість. Ділимося своєю енергією. Угу. Є. Тепер ми з пози гори зробимо позу дерева. Ліва ножка залишається. Праву ножку ложимо на ліву. П'яточка поближче до стегна, носочок вниз і ручки в сторону. Угу. Тепер ручки вверх, тянемося до неба. І намасте, дякуємо землю. І просимо відкрити свою істинну природу. Знову руки в сторону, опустили праву ножку. Тепер ліву ножку піднімаємо. Для симетрії на другу ножку. Руки вверх, тянемося до гори. Видих, руки намасте. Дякуємо природу. І вростаємо стопами правої ноги, корнями. І знову руки в сторони. І опускаємо руки, ноги вниз. Вдих. Видих. Угу. Так. Тепер показуємо позу ворона. Присідаємо. Ножки на носочках, п'яточки підняли, так? Ручки кончиком пальчиками торкаємося до землі і розширяємося. Тобто ручки у нас вжимаються в килимочок, ми так розширяємо в килимочок, і розкривають наші ноги. І макушку тягнемося вверх, плечки тягнемо вниз. Угу. Попробуй зловити баланс, тепер руки ложимо на коліна. Розкриваємо нашими руками стегна. Копчик під себе, животик себе, спинка рівна. Угу. Тепер друга варіація. П'яточки ложимо в килимочок і ручки обнімаємо себе ручками за стопи. Якщо треба, ножки робимо трошки ширшими, животом тягнемося вниз. Тепер з ворона зробимо журавля. Це така поза складна, але, можливо, для когось вона буде легкою. Ручки витягнемо так вперед, ножки широкі. Тепер тягнемося так ручками до себе, локтики в сторону, ладошками гарненько вростаємо, як корнями, да, в землю піднімаємося. На носочки піднімаємо одну ножку, другу ножку. Тобто наша задача, щоб нога стикувалася з рукою. Якщо це виходить легко, то ми піднімаємо дві ноги, зависаємо в позі журавля.
Угу. Якщо уявили свої руки як коренями, да, то це буде більш устойчивість. Так, я вибачаю, що мені кажуть, тут може клещ, я їх, звісно, ні разу не бачила. <laughs> Ну, щось таке цікаве до мене приповзло. Так. Єсть. Вдих, видих. Тепер ми ще раз ручками потягнулися вперед і ножки вирівняли, і пішли в позу собаки головою вниз. Також тварина, да, витягуємося попи вверх до сонечка, тянемося, ладошками вжимаємося в килимочок. Угу. Це головою вниз і перекат собаки головою вверх. І побули трошки в цьому положенні, плечики розкрили, шийка довга, макушка тянемося вверх до неба. Колінка на вісу бажано. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І перейшли в позу зайчика. Да? Я нахожусь в лісі, поэтому мы превращаемся всі в зайчика. Зажали, разжали наші пальчики. Угу. Есть. І лягаємо на живіт. Відчуємо всім тілом землю. І ручки витягуємо назад. Носочки натягнули, приподняли, сіднички напружили, шийка довга, плечики тягне від вух, ладошки дивляться вверх. Сіднички сильні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих. Відпочиваємо. Це була поза саранчі. Зараз ще раз її зробимо. Трошки другої варіації. Угу. Запам'ятовуємо, на якій щокі була голова. Піднімаємося, підборіддя по центру, знову підняли ножки і ручками вже зацепилися так, пальчики друг друга обняли, потягнулися назад, лопатки з'єднали. Вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо, як землю вдихаємо, да? Як земля дихає, видих, вдих, видих. Є, опускаємо. Тепер голову на іншу щоку положили, розслабились. Угу. Піднялися і потягнулися в позі зайчика. Витягуємо руки довгі. Відпочили. Відпочили в позі зайчика. Тепер піднімаємося на локтики, виходимо спочатку на півкобра або змія. В лісі завжди є змії, показуємо змію, да? Гармонізуємо себе, відчуваємо себе різними проявленнями природи, так? І тоді ми краще відчуємо свою істинну природу. Тянемося так, локтики під плечима, тянемо килимок під себе, витягуємо макушку вверх, плечки тянемо від вух, пам'ятаємо, шийка довга, сіднички сильні. І локтики піднімаємо вверх. Ой, комарик. Макушка потягнулася вверх. Пози комарика немає в йозі. Вдих, видих. Ще трошки.
Лопатки тянуться вниз до копчика. Есть. Опускаемся, ложим ладошку на ладошку, лоб на ладошки. Угу. Тепер обережненько відштовхуємося, переходимо в положення кішки. Ладошки під плечима, колінка під бедрами, скручуємо спинку, макушку тягнемося вниз, животик підтягуємо під ребра, вдих. Показуємо добру кицю, да? Видих, показуємо злу кицю, вдих, добру. І ще раз видих, вдих, видих, вдих. Тепер ми спинка рівна, права ручка по центру, ліва ручка тягнеться в небо. Тобто ліва рука тягнеться в небо, права рука вростає коренями в землю. Угу. І міняємо місцями ліву руку по центру, права рука тягнеться в небо, ліва рука ростає коренями в землю. Угу. Є. Тепер грудьми тягнемося вниз, витягуємо руки, сідничками тягнемося вверх, через серце, набираємося енергію землі. Уявляємо, скільки всього зараз відбувається в цьому моменті. Дерева ростуть, травичка росте, квітки розквітають, пташки співають. Так само і ми постійно міняємося. Ми тому що ми є частина цієї природи, грандіозної задумки Всесвіту. Як це класно відчувати себе частиною цього грандіозного задуму. Обережненько піднімаємося знову в положення кошечки. Скругляємо спинку, видихаємо, вдих, прогинаємося. І переходимо на спинку. І обнімаємо себе ручками за ножки. Зараз ми будемо показувати березку, да? Ножки витягуємо вверх. І піднімаємося носочками, тягнемося вверх. Не рухаємося, стараємося максимально ногами тягнутися в небо. Угу. І акуратненько лягаємо на спинку і переходимо в саму главну позу розслаблення. Ладошки дивляться в небо, ножки розставлені, очі закриті, борода по центру. І лежимо, розслабляємося. Йдемо хвилиночку за моїм голосом.
Тіло максимально зручно лежить на землі. Навіть якщо ми не на подвір'ї, ми все одно в кімнаті, все одно ми уявляємо, що ми лежимо на землі. Руки, ноги, корпус, голова, плечі, шия, все-все тіло розслаблене, м'яке, важке. І ми уявляємо себе, що ми лежимо на галявині в лісі, на зеленій траві, співають пташки. Сонечко зігріває наше лице. І нам від цього стає дуже-дуже приємно. Ми наповнюємося цією силою, силою природи, сонця, землі. Ми є частиною цієї грандіозної задумки під назвою Всесвіт. Все в Всесвіті гармонійно, красиво, досконало. Так само і ми, наше тіло гармонійне, красиве, досконале. Ми йдемо до своєї істинної природи разом із травою, деревами, пташками, сонечком і землею. І порухали руками, ногами, головою. Обняли себе ручками за ножки. Лягли на правий бік і з правого боку піднімаємося, сідаємо в зручне положення з рівною спиною. Очі ще не відкриваємо, ще відчуваємо силу землі. І з дихом руки через сторони тянемо догори, ладошки з'єднані над макушкою. Видих, руки перекладаємо намасте на рівень наших грудей, нашого серця, з вдячністю в серці до сонця, до землі, до Всесвіту. Заспіваємо тричі. Перший звук у Всесвіті, мантру, з якою вібрує все у цьому Всесвіті, в тому числі і на нашій планеті Земля, це мантра Ом. Робимо вдих.
Відкриваємо очі. Намасте. Дякую за увагу. Практикуйте йогу і ставайте ближчими до себе.